З початком повномасштабного вторгнення значно збільшилась кількість українців, що потребують відновного лікування. На даний час військові та цивільні можуть безкоштовно пройти стаціонарну реабілітацію в 7 кластерних та надкластерних лікарнях.
Наразі в Івано-Франківській області військові і цивільні можуть безоплатно пройти стаціонарну реабілітацію у 7 кластерних та надкластерних лікарнях із 14. До кінця року на виконання доручення Міністерства охорони здоров'я така допомога має бути доступною в решті лікарень відповідного рівня, тому ми терміново маємо дозавершити створення реабілітаційних відділень в Бурштині, Надвірній, Косові, Верховині та монопрофільних закладів третього рівня. І це є завдання, яке, в принципі, нам посильно. В цих закладах охорони здоров'я на даний час проводяться ремонтні роботи, формуються медичні команди і над цим працюємо.
Загалом по області безкоштовні реабілітаційні послуги надають 20 мультидисциплінарних команд, розповідає посадовець.
До складу яких входять фізичні терапевти, ерготерапевти, психологи. Хочу зазначити, що відповідні фахівці повинні зобов'язані послуговуватися принципами доказовості під час реабілітаційної допомоги. Зокрема, це прописано в ліцензійних умовах для реабілітаційних центрів і відділень будь-яких форм власності. Чому я за це говорю? Тому що інколи, коли нас записують за приватні центри, які вони методики використовуються, у нас є чітко доказова медицина, доказові методи, якими ми користуємося і дотримуємося.
Термін стаціонарної реабілітації за одним напрямом становить 14 днів, якщо за двома, то понад 21 день, наголосив посадовець. Для комфортного відновного лікування в області функціонують майже 400 стаціонарних ліжок, проте, враховуючи запит, їх планують значно збільшити.
Із врахуванням активності зростаючої потреби в реабілітаційних послугах, кількість ліжок, ми бачимо, зростає відповідно до того, що я говорив відносно поставленої міністерством завдання. У нас має бути від 420 до 840 ліжок, де передбачено, щоб пройшли реабілітаційну допомогу біля 13,5 тисяч наших громадян, жителів міста та внутрішньо переміщених осіб і військових.
Також, щоб покращувати не лише умови, а й якість надання послуг, прикарпатські медики мають можливість їхати на стажування до Японії, аби відточувати свої навики.
Ті знання, навіть які вже в нас є за цей час, що в нас розвиваються, вони є досить великі, і ми маємо свої здобутки, але <clears throat> ті знання, які хочуть нам надати японці, а це особливо є напрямок той, де отримання реабілітаційної допомоги пацієнтам із ампутованими кінцівками, особливо верхніми кінцівками, де в них є технологічні процеси і моменти надання допомоги. Це нам є досить важливо, і ми практично залучаємо до Цього стажування працівників не тільки обласних центрів, а всіх кластерних, надкластерних лікарень, для того, щоб всі ті, хто поїхав на стажування, міг донести свої знання своїм колегам.
Нагадаємо, щоб пройти амбулаторно курс реабілітації, необхідне електронне направлення від сімейного лікаря, а для стаціонару – скерування від профільного. Ліліана Іванійчук, Сергій Гуменюк, новини телерадіокомпанія «РАІ».